Які документи потрібні пораненим учасникам АТО, щоб отримати компенсацію, яку гарантує держава? І куди звертатися за консультацією? Відповіді на ці запитання наші кореспонденти дізнавалися у військовій поліклініці разом з представниками обласного громадського об'єднання учасників АТО.
Учасники АТО, які зазнали поранень чи набули важких захворювань під час проходження служби, гарантовано повинні отримати разову грошову виплату від держави. Її розмір залежить від відсотку втрати працездатності, тож допомогу призначають уже після проведення лікування.
Ми приймаємо всіх військовослужбовців з пораненнями, з травмами, з захворюваннями для оформлення документів. Перелік, який це обов'язково свідоцтво про хворобу у випадку, якщо є свідоцтво про хворобу після військово-лікарської комісії, або довідка про військово-лікарську, проходження військово-лікарської комісії у випадку, якщо військовослужбовець визнаний придатним до військової служби. Обов'язково з собою мати всі виписні епікрізи, які, які проходив лікування військовослужбовець. Також бажано, щоб була довідка про травму, хоча вже це оговорюється у свідоцтві про хворобу.
Також, зазначає начальник поліклініки, обов'язково представити довідку учасника АТО та її нотаріально завірену копію. Більш детальну інформацію військовослужбовці можуть дізнатися безпосередньо у лікувальній установі.
До нас приходить військовослужбовець, який в основному вже пройшов В Л К. У нас буквально достатньо два дні. Якщо в нього є весь комплект документів, він проходить в нас пере, ці консультації спеціалістів, це один-два дні, у нас це не затримується. Ми подаємо на МСЕК, і МСЕК старається як можна швидше. Буває так, що за три дні, за чотири людина отримує таку довідку.
Людина, яка повертається з фронту, дуже часто не може відстояти свої права через непоінформованість, розповідають в обласному об'єднанні воїнів АТО. Власне, цю громадську організацію засновано для того, щоб надавати правові консультації побратимам по зброї.
Інформації по тому, як, де оформляти, люди повинні або самі копати там десь на, на, на сайтах. Ми для того і створили нашу організацію, для того, щоб об'єднати усіх учасників АТО і всесторонньо допомагати їм. Тобто ми збираємо цю інформацію по крупинках, є єдиний інформаційний центр, який нам допомагає. Тісно зараз співпрацюємо з департаментом соціальної політики. Тобто питаємося тримати на контролі всіх поранених, пробуємо зараз систематизувати ту роботу, яка проводиться з сім'ями загиблих.
Тож за такими консультаціями бійці можуть звернутися в обласну військову поліклініку за адресою вулиця Старозамкова, два або в інформаційний центр для учасників АТО та членів їх сімей, який розташований на вулиці Леся Курбаса, два, чи зателефонувати на безкоштовну гарячу лінію нуль вісімсот п'ятсот один п'ятсот п'ятдесят два.